Доброго дня, мої любі! 25 лютого День народження Лесі Українки. Вона народилася далекого 1871 року. Леся Українка несла великий внесок в українську літературу. На її творах виросла не одного покоління українців. Вона народилася. У Новгороді Волинському у цьому місті народився і наш український легінь Валерій Задужний. Батьки Леся Українки були творчі люди з хорошою освітою. Вони часто влаштовували вдома творчі вечори. Тож свій перший вірш маленька Леся Українка написала ще у 9 років. Все життя вона писала вірші, сповнені любові до України, натхненні заклики підтримки надії на вільне, на краще життя для українців. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки, сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Як багата надія, як багата позитиву у цих віршах. І сьогодні, шановуючи пам'ять Лесі Українки, я повторюю її слова. Слово, чому ти не тверда криця? Що серед бою так ясно і скриться? чому ти не гострий, безжалісний меч, той що діма вражі голови з плеч? Любі мой, слухаємо вірші Лесі Українки, вчимо, запам'ятовуємо, бо це ж наша спадщина. На все добре, моє любі.